До себе дуже критично відношусь. Я не бачив, ну, на цей час, що я готовий. І час такий складний, очолити таке міністерство. Залишається кумом. Ви що? Розумієте, в житті було по-різному. Склалося так, що десь з 15-го, можливо, 16-го року я не спілкуюся. Я не знаю, де він, чим займається. Ну, так склалось. Ніякого відношення до яких одіозних фігур, як там було у вас вказано, там Медведчук чи Янукович, чи будь-яких представників минулої влади, я не мав. Я не мав.
Але ж ви працювали на деяких фірмах, які колись прямо чи опосередковано належали сину біглого президента Олександру Януковичу.
Ні, ні, дивіться, це брехня. Я працював в компанії «Енергоінвест Холдинг» до того часу, поки вона належала бізнесмену Гуменюку Ігорю Миколайовичу. Як тільки Гуменюк Ігор Миколайович вийшов з цієї компанії, і я покинув цю компанію.
Ви були чи є фігурантами якихось кримінальних проваджень або, ймовірно, вас допитували в якості свідка?
Дивіться, я вам відповів, що я пройшов всі перевірки. Вони схвалені. Щодо фейстрейду, то ця компанія була зареєстрована в Українському Криму. Зрозуміло, що зараз Крим окупований, реєструвати її немає технічної ні законодавчої можливості. Зараз вона повністю неактивна. Я не їздив 64 дні, я себе працював. В Криму я не міг там перебувати. Я їздив в Крим згідно законодавства України. Як тільки став запрет на перебування в Криму, мене там не було жодного дня. Це неправда. Це дійсно фейк. У мене на сторінці був ролик, на якому воно дійсно було. Але у цьому ролику не було ні слів підтримки, ні слів, ну, яких-небудь.
Як ви тоді оцінювали події на Майдані?
Схвалено, не знаю ні Єфімова, ні Арахамії. Ну, я знаю, що є таке Арахамія. Да, я дивлюся новини і читаю СМІ, але особисто я його не знаю.